Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні п'яте червня двадцять четвертого року, Херсонщина. Почав поспівати такий цікавий сорт черешні під, під назвою Мірлозе Зварте. Це угорський сорт черешні. Він іде середнього строку дозрівання. Ну, такий врожайний він. У нього завжди такий врожай. Він невибагливий, не бачив на ньому хвороб. Якось моніліоз, він в мене привитий біля вишні. Вишня буває заболівша, він стоїть, хоч би хни. Смак у нього дуже мені подобається. Значить, плоди, середня величина плодів близько восьми грамів, вісім-дев'ять грамів. Ось масштаб на руки. Окремі до десяти, ну це максимум. Максимум десять грамів, але якби це навіть не, не мілка черешня. Звичайна така крупненька черешня. Смак мені дуже подобається, в неї нема кислоти. В неї така висока цукристість, прямо аж така приторна. Її просто їсиш, не можна їстися. Ще вона якби виступає добрим запилювачем для інших сортів черешні. Але я її так якби посадив, навіть без планів на запилення, так просто посадив, поки був сорт в колекції. Ну, от він мені дуже подобається по смаку, просто поласувати ним. Тому що є крупні плоди, сорти, але він, крім крупності, не дає нічого. Буває, от черешня крупноплідна, вона все смачна. Якби коли їсиш її, вона смачна, все подобається, але після неї, як починаєш цю їсти, то розумієш, що то не смачна черешня. Отут смак реально такий, що як от їсиш, не можна їстися. Такий він всередині. Сік окрашений, кісточка невеличка. Ну, по величині більше на вишню схожий. Реально тут грам вісім, не, не більше, вісім-десять це максимум, самі крупніші. Такий сорт Мірлозе Зварта. Його на батьківщині його дуже полюбляють за його смак. Навіть у них якесь є місцеве свято, яке присвячене саме цьому сорту. Такий от смачний середній сорт під назвою Мірлозе Зварте. М'якоть у нього така ніжна, не, не така м'яка, як у вишні, вона десь середня між вишнею і черешнею, плотною така по консистенції. Ну, саме оптимальна, при цьому смаку вона взагалі прямо тає в роті. Ну, такий сьогодні на обзорі був невеличкий огляд черешні під назвою Мірлозе Зварте угорської. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.